Ви сказали, що діти тут шурхають ногами чи щось таке, чи стають отак ногами. Тому я тут пропоную подумати, чому у дітей є потреба до цих стін тулитися.
Дивіться, у нас тут іще є ось рамочка із знаком запитання і ножиці. Як ви думаєте, для чого?
Картину різати?
З цього громадного полотна, що у нас є, з цієї громадної картини, що ми разом малювали, маємо зробити і обрати команду, яка вже спрацювалася, лише одну маленьку частину, яка залишиться. Тобто виокремити оту родзиночку одну.
Мені шкода, наприклад, нашої роботи, і ну, от, якщо відчуття в тілі, у мене прямо таке печіння от, десь на рівні моєї душі. Що я спостерігала, в вирізання включились не всі, і кожен по-своєму реагував.
Мені теж була шкода, але я відразу зрозуміла, так, потрібно виконати завдання. І треба вибирати, бо час іде, а треба вибрати оцей кусочок.
Я, як вчитель образотворчого мистецтва, на це дивлюсь. Взяли і испортили картину.
Спочатку дуже образливо, тому що не знайшла місця для картини. Але от коли, що я спостерігала спочатку, що коли пані Тетяні дали, щоб вона робила, вона ж почала там дивитись, дивитися, і всі сиділи на місцях. А тоді, коли вона там, ну, трошки чи цей кусочок, чи цей, вона почала якось сумніватися, то вже почали всі включатися, щоб їй допомогти.
Але ця вправа, вона класична за методом проєктів, який розповідає про те, що ми можемо працювати всі разом над чимось, але результат кожен отримає окремий.
І у мене от відчуття вдячності от виникає таке, що це шматочок, але тут рука кожного.
Що коли ми творимо спільно всі разом щось, йдемо до якоїсь спільної мети, спільного результату, на який ми всі будемо потім милуватися, дуже важливо за цією спільністю не забувати про особистість, про індивідуальність, про персоналію. І обов'язково треба розуміти, який свій персональний зиск, персональний результат кожна людина з команди буде мати для себе.
Я рада, що я в цьому колективі, і ну, таке от відчуття єднання є, мабуть, не думка, а відчуття єднання з колективом. Оце те, що ну, в мені зараз, навколо мене зараз.
Світле майбутнє, що потрібно впевнено крокувати вперед, ну, мабуть, більше впевненість в собі.
Дороблюємо свій танець уже точно випускного і будемо далі активно працювати, щоб все встигнути, тому що час обмежений.
По-перше, команда EdCamp Ukraine, вони показали, які підходи треба, можливо, підібрати, щоб команда була згуртованішою. В першу чергу це команда саме Бобрицького ліцею, ця команда, з якою ми працювали 3 дні. І що коли ми досягнемо цього командного духу в усьому нашого колективу, то ми зможемо це потім передавати і на наших учнів.
Надіємось, ми не надіємось, ми впевнені, що разом з вами ми, кожен працівник закладу зміниться в першу чергу сам. Для кожного із членів команди я чомусь так думаю, що цей рік і саме цих 7 місяців і подальші роки, але акцентуватиму на цей рік. Це рік такий, знаєте, незламності, якихось випробувань. І саме, якщо говорити про майбутнє, то саме оце зараз, оцей час показати нам потрібно, що ми можемо змінити і змінитись заради нашого майбутнього.
Навіть твій досвід важливий дійсності, що може принести якусь користь. І для мене це от побільше от говорити і побільше ділитися.
Для мене це переворот повністю всього з ніг на голову, особливо за тих останніх 2, так, 3 дні, які ми тут працюємо. І основний висновок для мене, який я зробила, що працювати, працювати і ще раз працювати.
Всі ми любимо, дітки люблять гратися тістом, але водночас і важка робота. І треба докласти зусиль певних для того, щоб з тіста дійсно вийшло щось гарне, щось таке запашне, приємне, яке можна буде пригостити всіх, всіх, всіх.
Для себе я взяла те, що разом можна справді все здолати, і сподіваюся, що зміни будуть у нас всіх разом.
Я все ж таки змогла відкрити для себе взагалі нові можливості, нові підходи до проблем, нові підходи до творчості, до роботи в команді і до пошуку себе.
Цей тренінг ще більше посилив занурення. Ну, тому що я думала, що вже багато про СЕН мені відомо, але на цьому тренінгу побачила, що ще дуже багато чого не відомо, але я цьому відкрита і готова в цьому зануренні знаходитися.
Тут відбуваються зміни!